п'ятнадцятого березня по вулиці Івана Малявки в мікрорайоні Старі Масани загорівся дах у будинку на дві квартири. Постраждала родина Анжеліки та Романа Бурих. Вони тепер без житла, майно зіпсоване. Роман – нацгвардієць, служить.
Дім, він просто був таким світлим місцем, де ми затишним місцем, куди постійно приходили друзі, куди постійно приходили знайомі, ми всіх зустрічали з радістю. А зараз таке відчуття, що мій будинок ніби зґвалтували. От він схожий на, те, на таке зґвалтоване місце, воно поклюжене, згорівше, обвалене, тут бруд, ну просто жах. От це дуже боляче. Ти тут сюди заходиш, і тебе серце крається від того болю.
Підозрюють, що загорілося від сусідів Пушиних. Ті заперечують. Прибирати в будинку, щось ремонтувати поки не можна. Обидві сторони планують подавати до суду.
Я розумію, що це все речі, і це, ну, воно набувається, ми відбудуємося, ми купимо. Але на даному етапі, враховуючи, що це через чужу провину, яку люди просто не хотять бачити, визнавати не хотять, чути не хотять. Я згодна була б без всіх тих судів, я не хочу витрачати туди свої ресурси, сили, але я мушу зараз туди звертатися, тому що я не бачу зворотнього контакту. Якби до нашої родини звернулися і сказали: Роман, Анжеліка, страшна ситуація і трагедія у нас вдвох, ми пішли на контакт просто безумовно, бо воно нам також дуже важко. Ці всі суди, бюрократія, це дуже складно. Але контакту немає. От ти залишився без нічого, дитина без нічого, чоловік так само, і нема контакту. Таке відчуття, ніби ну, тебе залишили голим і хочуть зробити дурним.
Детальніше про пожежу та як допомогти постраждалим читайте у свіжому номері. Ольга Самсоненко для газети «Весть».